Лютий тривалістю в один рік. В Україні вже дванадцять місяців триває повномасштабна війна. Яким був ранок двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року для прикарпатців та внутрішньо переміщених осіб, які знайшли тут прихисток. Ми спробували озвучити важкі спогади, які тепер назавжди у пам'яті. Чому згуртувалися тоді та чим і як допомагають Збройним силам України зараз у сюжеті.
Ранок двадцять четвертого лютого, як і мільйонам українців, закарбувався в пам'яті радіоведучої Уляни Калин. Вдосвіта вона бігла на ранковий ефір та чула над головою дивні звуки.
Спочатку подумала, що то літак. Вже потім, з часом, я дізналася, що це, власне, була ракета, а не літак. Вже коли прийшла на роботу, буквально за декілька хвилин до ефіру, я дізналася, що були прильоти і в нас.
Того ранку, пригадує ведуча, їй потрібно було сповістити прикарпатців, що почалася повномасштабна війна.
Той випуск на восьму ранку, мені здається, найважчий випуск в моєму житті.
Спітнілими пальцями вона ввімкнула мікрофон та з тремтінням у голосі сказала.
Росія здійснила удари по українській військовій інфраструктурі. Лунають сирени. Влада закликає взяти документи, запас харчів і ховатися у захисних спорудах.
Коломияни та ті, які знайшли тут прихисток, кажуть, той ранок не забудуть ніколи.
Ми по радіо почули. Страх відчували. Ми з Дніпропетровської області, з Кривого Рогу.
Поїздом добиралися до Львова, зі Львова потім вже сюди. Важко було кидати рідну хату та їхати.
Подзвонив син, що ви робите? Як що роблю? Сплю. Війна. Я кажу, яка війна? Не повірив. Десь через годину вже почали дзвонити. От тоді я повірив.
Дивлюсь в телефоні, у мене куча неприйнятих дзвінків. Мені телефонував син, каже: мама, що ти спиш? Війна почалася. Ну, я думаю, господи, ну, не повірила, звісно, да. А ви звідки? З Бахмуту. Ми не знали, куди поїхати. Спочатку то Одеса, то під Києвом були в Києві, а зараз от приїхали сюди.
Мороз по тілі. Я сам був воєнний, так що я знаю, що таке війна.
Був взрив, дуже важко. Я молила Бога.
Прикарпатці пригадують, у паніці збирали найнеобхідніше, слухаючи звернення місцевої та центральної влади. Хтось біг в укриття, хтось їхав подалі з міста, а хтось за кордон. Кадри заторів у Коломиї зафільмувала журналістка та телеведуча Ольга Гереджук. Пригадує, найбільше людей було біля автостанції, банкоматів, продуктових магазинів, аптек, військкомату та кілометрові затори біля заправок.
Це, власне, вулиця Карпатська, затори шалені до автозаправної станції, всі їдуть по пальне. Ось така ситуація на Коломийській об'їзній. Це околиця Коломиї. І також, мабуть, всі до автозаправної станції.
Ну, мабуть, як і всі коломияни і всі українці, того дня я прокинулася від вибухів і в шаленій паніці. І перше, що зробила, це відвезла дитину у безпечне місце до батьків. Потім прийшла на роботу. Того тижня я була ведучою новин, і, власне, це доводилося сповістити. І коли вже прийшов час запису, я зрозуміла, що я у піжамі.
<laughs> І довелося зичити одяг у колег, щоб провести випуск новин. Сьогодні всю країну сколихнула біда, на Україну напали. Російська агресія торкнулася і Прикарпаття.
Були завдані ракетно-бомбові удари, в тому числі і на Івано-Франківщині та в нас в Коломиї.
Президент своїм указом ввів воєнний стан. Це означає, перше, вся влада переходить до голови державної адміністрації Любомира Глушкова.
Для Любомира Глушкова ранок двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року розпочався о четвертій тридцять. Телефонним дзвінком його розбудив начальник поліції, який повідомив про ракетний обстріл Коломийщини.
Тоді я довідався, що є перші поранені, це було п'ять чоловік на той час.
Каже, того дня найбільше його вразили довжелезні черги охочих стати на захист країни.
Сотні наших добровольців цілими днями стояли для того, щоб пройти медичну комісію, записатися до лав Збройних сил України. Оце є різниця між нами і росіянами. Наші люди за правду, за волю, за свою батьківщину, за своє село, за свою громаду, за свою родину. Мабуть, це і натхнення добровольці, це і стримали просування ворога, щоб не збулися ті плани, які ворог задумав на той час.
Першим розпорядженням голови військової адміністрації було створення штабу з підтримки правового режиму воєнного стану на території Коломийщини. Працювали над створенням територіальної оборони і за декілька днів розгорнули підрозділ.
Побудували необхідну цілу систему територіальної оборони з фортифікаційними спорудами для того, щоб в разі потреби ми могли дати відсіч ворогові.
Вдалося забезпечити громадський порядок та подбати про стабільну роботу об'єктів критичної інфраструктури, а ще створювали умови для прийняття внутрішньо переміщених осіб, пригадує Любомир Глушков.
Була створена військова комендатура, призначений військовий комендант, введена комендантська година, світломаскування. Ніхто ніколи, напевно, що й не думав, що прийде той час, що саме таке може відбуватись тут. Ми були так далеко від зони бойових дій, хоч і війна вже тривала з чотирнадцятого року, але вона була більш такою локальною, а тут ми бачимо завдані ракетні удари, повітряна тривога, нескінченний потік переселенців, колони їхали, їхали, їхали.
Загалом Коломийський район за рік прийняв тридцять сім тисяч внутрішньо переміщених осіб. Зараз мешкають тут десять тисяч.
Дуже велика допомога була Карітасом. Тисячі пакетів продуктових наборів щоденно роздавалися у місті Коломия для внутрішньо переміщених осіб.
З перших днів війни на території області одразу почали розгортатися волонтерські центри, які активно, шалено швидкими темпами забезпечували усім необхідним військових та внутрішньо переміщених осіб. Волонтерські осередки і зараз без вихідних працюють заради спільної мрії та мети – перемоги.
Приходимо, тому що ми розуміємо, що це треба, наша робота потрібна. Якщо не ми, то хто?
Ми мусимо, ми маємо бути з хлопцями, ми маємо це робити.
Прошу всім долучатися. Всі вже замучилися, всім важко, але треба пам'ятати одне, що нашим хлопцям там на передовій набагато важче, і ми мусимо тримати сильний тил заради них, тому що вони Тримають небо над нами.
Усі громади Коломийщини об'єднали зусилля на підтримку Збройних сил України і роблять це досі, пишається Любомир Глушков, підтримуючи усі акції та флешмоби, спрямовані на допомогу військовим.
І всього було більше ста п'ятдесяти мільйонів гривнів громадами нашого району спрямовано на різні заходи щодо підтримки Збройних сил України. сто двадцять чотири автомобілі були придбані. Це величезні суми коштів. Вже на сьогоднішній день ми хочемо передати п'ятдесят п'ятий дрон. Такий дрон коштує приблизно до ста тисяч гривень.
Наголошує Любомир Глушков, зупинятися не на часі, лише спільними зусиллями, підтримуючи фінансово військових, вступаючи до лав Збройних сил України та, зокрема, гвардії наступу, отримуємо бажану та омріяну перемогу. Однак, каже очільник військової адміністрації, не забувайте дбати про своє здоров'я та безпеку. На Коломийщині діють вісімдесят чотири пункти незламності. Не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. У нас облаштовані двісті вісім звичайних та двісті двадцять чотири протирадіаційних укриття.
Це все минеться. Я вірю все ж таки в вищі сили, що нам допомагають дуже. Ми переможемо.
Будемо надіятися, закінчиться війна і вернутися назад. Аби дай, дай Бог, аби там усе вціліло. І дай Бог хлопцям, нашим захисникам, що нас захищають, оберігають від тих орків. Дай Бог їм здоров'я.
До найважливішого свого ефіру вже готується радіоведуча станції «Сяйво» Уляна Калин. Точно знає, що скаже у мікрофон у найочікуваніший день – День перемоги.
Хочеться, щоб ця промова була максимально тріумфальна, тому що ми дуже очікуємо на перемогу. Після оголошення перемоги подякую нашим хлопцям. Подякую волонтерам, подякую медикам, які рятують наших хлопців, і всім людям, які, власне, долучалися до цієї перемоги. Ну і, звісно, зараз дякую, тому що вони щодня борються за нашу незалежність.
Марина Максимів, Сергій Угрин, Андрій Гаращук, Ігор Кофлюк. Події ен те ка.